Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До вашої уваги кронштейн посилення навіски на трактор МТЗ нашого власного виробництва. Там в інтернеті з'явилося відео, що щось трошки не стає в людей червоного кольору. І ми вирішили це виправити і почали фарбувати їх у чорний колір. Це, звісно, жарт. Ні, наші якісні, все, питань немає. Одна людина лише бачить в інтернеті, що ставила ось сюди шайби, щось не стає. І ми вирішили переглянути, чи це дійсно так, чи може потрібно виправити щось по кресленням, чи воно заходить. Ось дивіться, з цієї сторони все чітко. Є невеличкий зазор. Є невеличкий зазор. Суттєво це чи не суттєво? Так. Дивимося. Воно, бачите, трошки просвічується, зовсім трішки. Лікувалося. Кому потрібно, замовляйте якісні і пишіть, в кого стає без нарікань, а в кого щось не сходиться. До нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого.